Народитись в місті Лева, дух давнини вдихати з пелюшок. Себе тут відчуваєш королева, коли історії торкається твій крок. Ідеш і бачиш, дивиться Данило, у майбуття століть веде рука. І храмів передзвони дуже мило нам гріють душу, мов весна п'янка. Занурся в тінь чудових парків, скверів, де по весні плекає слух пташиний дзвін. Величні храми всім відкриють двері, хто вірить в диво, хто співає волі гімн. Шляхетне місто має запах кави, каштанів, лип, осіннього дощу. Львів'яни долю тут свою.